Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі тревелкарп. Сьогодні виїхав на таке чудове озеро, хочу половити окунчика. На щуці вже був, щуку піймав, а тепер задача зловити окуня. Можна ще покидати на щуку, також вона тут присутня, но я роблю задачу на окунця. Поки от приїхав, зараз дев'ята година ранку, виходів взагалі немає, не видно, що ганяє, але будемо щось пробувати і щось впіймати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, не пропускайте відео, пишіть будь-які коментарі, підтримуйте україномовний контент і починаємо риболовлю. По спінінгу сьогодні буду використовувати, так як завжди, ріст два сорок чотири, тест п'ять двадцять один. Катушка дві з половиною тисячки, шнур одиничка і поводок на флюрове. Правда, це не ультралайт для окунця, но другої немає. Так, зараз я її складу, чіпимо резину і будемо ловити, пробувати піймати щось. Так, де моя тут резина? Резинки поховаю. Так, опа. Так, що би перше почати, то я не знаю. Давайте з фіолета почнемо. Ось такого. Зараз вчіплю гачок. Оп. Так, хвостик. Замірити. Десь тут отако. Оп. Все є. І чебурашку. Яку би чебурашку поставити? Поставлю на дев'ять грам поки. Все, отака перша резина. І зараз будемо на неї пробувати. Так, перший закид.
Так, переміщаємося, йду я на дамбу. Вже десь раз тридцять кинув, ні одного удару. Ще так годину покидаю, то й поїду на щуку. Не витримає. Ну як це так? Окунчик навіть не хоче брати. Поставив білий силікон. Вже був один зацеп, обірвав. Коротше, якщо шнур купляти, то треба мінімум як двісті метрів. Тому що кожної рибалки мінус десять-двадцять метрів, це точно. Ой, ладно, йду я на дамбу. А там вже включимося. Може, вдруг там окунчик буде прокльовувати. Так, я на місці. Поставлю тут рюкзак, штатив. Дивіться, тут така заводь. Зараз попробую тут половити. Вчепив білий силікон. Може, щось на білий схоче. Ну, то не факт. Менший грузик поставив. Поставив п'ять грам. Зараз подивимося, що з цього вийде. Ну, ударів взагалі немає, навіть не знаю. Не хоче тут він теж брати. Зараз тако сюди. Так, вообще взагалі ноль. Дивіться, поставив фіолет, раз кинув, об'їло зразу. Потім поставив знову і вже не хоче брати. Не знаю. Вже перепробував все. Обійшов там, всюди покидав. Взагалі, взагалі один удар і от це, що об'їло хвоста і все. Не знаю, ще зараз трішки покидаю. І буду так йти помалу до машини, машина вон там стоїть. І переїдемо на другий ставок. Попробуємо там щось половити.
А так взагалі не хочуть. Тож якийсь рибак приїхав, але там, мабуть, на поплавчанку буде ловити. Взагалі не бере ні щучка, ні окунь. Тільки толстолоби пливають, як махіни. Коротше, не хоче воно клювати. Їду, попробую на другий ще водойом, там, де ми ловили щучку. Тепло, короп кидається, капець, і все на одному місці. Колись треба буде приїхати сюди на карпа. Я запомнив, де саме приблизно він кидається. І можна попробувати тут його половити. Коротше, змотую, йду до машини і вже зустрінемося на слідуючому ставку. Надіюся, там щось зловимо. Опа. Резиночку. Вже передають дощі. Погода буде мінятися. Вже особо ні сюди. Там, де ми були на щучці, не заїдеш. Так що треба ловити поки момент і їхати, пробувати ловити щуку. Так що погнали! Так, все, я на місці. Бачу, рибаки є. Значить, щось клює. Рюкзак, спінінг. Опа. Йдемо сюди. Тут, де ми зловили були щучку. І попробуємо її знову тут піймати. Ого. Раз, два. Два рибака бачу. Так, поки розкладаємо зразу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як думаєте, зловимо щучку чи ні? Є в нас на все про все три годинки. Я ще заїхав в магазин. Зараз вам дещо покажу, що я в магазині взяв. Так, йдемо сюди, на наше козирне місце. Опа. Так, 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 так. Опа. Хоп, хоп, хоп. Опа, хоп. Не забитися. О, рибаків є. Раз, два, три. Три бачу. Більше не бачу. Ладно, зараз дещо вам покажу. Так. Наші твістера. І ще заїхав я в магазин. Взяв отакі дві бляхи, це колебалки. І одну вертушку ще, отаких три. Зараз зразу попробуємо ось на цю. Мені вона подобається. Зараз на неї. Так, мусор не викидаємо, це все тут ставимо. Мусор потім приберу, заберу з собою. І чіпаємо. Так, вже не терпиться закинути. Та ще й до того всього вже дванадцята година. Я ще навіть не снідав, що треба також пообідати. Так. Рибаків хватає. І роблю перший закид. Подальше таке. Ой. Я не можу я кинути тут під осоку, там поплавок стоїть. На колібалочку перша проводочка. Стараюся помаленьку тягнути. Говорить, що повністю без кльов'я. Вообще не клює. Це капець вообще. Ну що, зараз тут з десять раз кинемо і перейдемо далі.
Так гарно виляє. І летить нормально. Ще ця така інтересна. Ось така. Може, її ще попробувати. Да, зараз її попробую. А тоді вже перейдемо на колебалки. Так, все. Зараз вчіплю. Ото тако. Опа. Це все закриваємо. Опа. Мусор з собою забираємо. І йдемо пообідаємо. Потім десь підемо далі пробувати. Опа. Так, зараз десь тут коло машини пообідаю. Бачите, не хоче вона брати. Взагалі. Шість чи сім рибаків. І зловили тільки одну. І то на живця, на поплавок. І ще й зловили на тому місці. А от знов щось тяне, напевно ж. Тяне чи не тяне? Що це завела йому? А ну, дивимося. Якщо вам видно. Щось тяне. Наверно, що завела в осоку. Да. Не повезло. Дядько. Все, пообідав. Можна продовжувати. В пошуці щуки сьогодні. Щуки, окуня. І нічого не впіймав. Оце сьогодні день. Так, нема грибочків. Навряд ли були би грибочки, були би люди. Це от з завтрашнього дня дощі. Я думаю, що от підуть дощі і опеньки повилазять. Опа, і я на місці. Зараз будемо пробувати тут щось піймати. Опа.
Друзі, є рибка. Другий закид і рибка. Ах, бойка. Зараз ми її помалу і витягнемо. Зараз ми її тако, опа. Ах, красавиця. Так легенько вчепилася, може зараз зійти. Так, зараз ми її тако, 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 тако. Гоп. І тако. Ні, на вертушку. От така, друзі, щучка. Красавиця. Десь кілограм. Може, чуть більше. Нічого. Зловили. Не дурно я переїхав на другий ставок. Все-таки зловив. Так як я говорив, хотів потестити бляху. От така. І другий закид, і є щупак. Зараз ще раз туди попробуємо кинути. Може, вона там ще є. Одна чи дві. Піду до машини, возьму кукан. Дивіться, ще є, друзі. Бляха зійшла. А! Зійшла. Ай-яй-яй-яй-яй, та що це таке?
Все, друзі, рибалкою, ну, сказати, що я задоволений, це п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні дуже находився, накидався, окуня не впіймали, але зато я приїхав і впіймав щупака. Все-таки сьогодні рибку впіймав. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент, пишіть коментарі, задавайте питання, я обов'язково відповім. І дивіться, друзі, яка гарнюня у нас клюнула. З листям така. Ах. От така. Десь кіло плюс. Ще жива. Все, на цьому з вами буду прощатися. Всім мирного неба, здоров'я і побільших трофеїв. Всім пока, до зустрічі на водоймах.